Всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, убираємо соняшник, висіяний від компанії АГРО РИТМ. Сіяли, друзі, альдазорчик. Зараз будемо міряти натуру, волога в нього класна. Соняшник уже сухий. Посіяний, друзі, він по оранки, ранній посів зробили. Сіяли з удобреннями, мішали селітру і сульфамофос. Давали по 100 кг удобрень. Підкормили один раз, зробили дві прополочки і все. На цьому все було тут завершено. Зараз соняшник має отакий вигляд. Детальніше покажу з комбайна, покатаюся, тут покажу вигрузку і зараз переміряємо, друзі, натуру. Давай я далі поснімаю. Так. Обкосили края, вже десь половинку скосили, возимо в склад. Поле таке чистеньке, є місцями амброзійка, пішла, соняшник отакий. Головки, кошики, кажуться, нездорові, але заокруглені, друзі. Що, то кажуть, приємно. Сипе, друзі, десь 17-20, конкретно скажемо, як уже будемо здавати, бо возимо в склад його. Не здаємо. Так що коментуйте, друзі, хто сіє соняшник компанії АГРО РИТМ. Підписуйтесь на YouTube канал Агроритма, підписуйтесь в TikTok. Кому треба замовити насіння компанії Агроритма, номери Ярослава я залишу в описі. Так що слідкуйте, експериментуйте і будете мати отакий соняшник, друзі. З вологою у нас дебела печалька. Бачите, як місцями земля полопалась по швам. Але ми стараємось. Є навіть, друзі, отакі дебелі глеки. Осталося небагато, половинка. Косимо не через віса поки що. Так. Пішов на вигрузку, друзі. Опа. Фу, пилюка. Так, друзі, зараз включу вигрузку, бо пиляка дебела. Так, друзі, висипаємо. Отака краса. Чорне золото. По чистоті, звісно, класно. Вологу, друзі, міряли 5,5. Передержали деньочок, ну нічого. Це соняшник, друзі, компанії АГРО РИТМ. Альдазор в кожну хату.
Так. Ось, дивіться як. В цьому році це золото конкретне. Покажу, друзі, на камеру натуру зніму. Поміряємо, банка віса взяв, не забув цього разу. Так що такі справи. Ви дивитесь, ми експериментуємо. Ух. Отак. Уборка соняшника від компанії Агроритма Альдазор. Отак, друзі, виглядає соняшник Альдазор з комбайна. Місцями є, пролітає амброзійка, Грандстар поганенько спрацював. Стан поля нормальний. Соняшник для такої спеки стоїть поки що нормально. Подивимося, що вийде по факту. Як буде. Сухий. Натуру скажу, поміряємо на камеру, побачите, яка буде натура. Та не видно, хотів вікно показати, як бункер сипе, а там не видно нічого, пилякою забило. Отакі, друзі, справи. Бажаю всім гарних врожаїв, гарної ціни і всього хорошого. Так, друзі, ваги на нулях. Баночка. Делаем раз. Угу. Так. Вот так. Есть. А ну давайте набираємо альдазорчик з прицепчика. Опа. Я показую. Отакий соняшник Альдазор. Альдазор в кожну хату. Так. Є баночка.
І ставимо, друзі. 431 натура Альдазора. Бомбочка. Дякую. Так що, друзі, кому треба, ви побачили, зробили вивод. Ну а ми косимо далі. І потім уже як уберемо, я скажу точно вам врожайність. Отакий соняшник Альдазор. Уборка соняшника, друзі, від компанії Агроритма Альдазорчик. Альдазор у кожну хату. Поміряли, друзі, натуру 430 натура у цього соняшника. Косим повним ходом. Вже більшу половину убрали. Так що, кому треба замовити насіння компанії Агроритма Альдазора, номер Ярослава буде в описі, телефонуйте, замовляйте і буде вам насіння.